Серденько моє, ти куди йдеш?
Садочок.
Серйозно?
Я це люк одний.
Це люк?
І це люк.
Ти моє сонечко.
Наступай на маму на люки.
Так.
Воно не
А давай ми з тобою почухаємо собачці носика. Давай?
Я.
Ось собачка. Вилазь. Вставай ось тут. Чухай на їй носика. Чухай ось тут. Чухай носика песику. <laughs> Супер.
Він справжній.
Все, йдемо в садочок, стрибай.
Він справжній.
Що, що?
Він справжній.
Справжній, дивись, який красивий. Ось такий. Ну, те, що я переживаю, це нічого не сказати. Я залишила синочка в садочку. Фу, благо сьогодні другий день, і він так гарно розмовляв з директором, з тьотями виховательками, все їм розповідав. Маю надію, що я хоча б годинку поп'є кави. Так, син, дивуся, доцьку. Краса моя золота, ти у мене розумняшка, ти умнічка, ти молодець. Так? Рекомендую. Іде дощик. Ми з синочком. Синуль, глянь на мамусю. Син, глянь на мамусю. Але ти красивий. Ти був в садочку, коть?
Да.
Так? Сподобалось?
Да.
Супер! Завтра підеш?
Да.
Супер! Попали під дощик. Ми попали під дощик, правда?
Да.
Да. Їдемо додому з садочку.